Ви так зациклились і сконцентрували і направили всю увагу на тому, що от ви хочете другу половинку, що ви хочете кохання, любові, і от думаєте, що це та людина, яка саме потрібна вам, то насправді дуже багато чого приховано. Якщо ви спілкуєтеся там на сайті знайомств, то ті обранці приховують насправді теж істинні свої бажання. І важливо ось звернути вам увагу на тих людей, які навколо вас. Можливо, вже вони давно і от змучилися показувати, проявлятися, ви просто не бачите. Швидше за все, та людина, яка дійсно хоче дарувати вам любов, бути поруч і зробити вас щасливою, вона давно біля вас, а ви шукаєте десь далеко, за морями, за горами.